Незважаючи на те, що війна продовжується, в Україні не відмовляються від проведення новорічних святкувань. Про намір провести новий рік без масових гулянь розповів мер Києва Віталій Кличко. Ми вирішили поцікавитися у житомирян, чи планують вони святкувати новий рік, а також чи вважають доцільним проведення таких свят під час війни.
Думаємо, ну, в сімейному колі все-таки відсвяткуємо.
Даже не знаю.
Ми не знаємо, просто може відкоркуємо бутилку шампанського за перемогу, де підемо ляжемо спати з маленькою.
Новий рік. Це так ще далеко, я ще не думала про це.
Такое, конечно, возможно, да. Ну, прям каких-то праздников, думаю, не будет.
Напевно, що будемо.
На даний момент інші питання в пріоритеті.
Будемо, мабуть. Як? Не так, як завжди святкувати, а відмітити треба. Показати їм, що ми ще живі.
Будемо святкувати однозначно, тому що війна – це не привід забувати про свята сімейні. Але і святкувати потрібно, тому що ми ж не можемо сісти і просто плакати. Треба святкувати.
Не знаю, чи мої подружки будуть щось <laughs> святкувати, чи ні. Всі в траурі.
Я думаю, все одно будемо якось так по-сімейному, тихенько якось відсвяткуємо, зустрінемо Новий рік. Варто все-таки не забувати і не нехтувати такими традиціями домашніми і хоч не з таким розмахом, як це відбувається кожного року, але зважаючи на те, яка зараз складна ситуація в країні, просто так, щоб емоційний свій стан підтримати, щоб дати змогу собі далі підтримувати армію, країну своїми донатами та гарним настроєм.
Життя продовжується. Ми як можемо, ми підтримуємо і в фінансовому плані, і волонтерською допомогою. І все-таки, да, війна – це не привід забувати. Не кожна родина собі може дозволити зібратися разом, а це є таким привідом для того, щоб об'єднатися.
Також ми вирішили поцікавитися, де саме житомиряни святкуватимуть Новий рік.
Я завжди йду в церкву на 12 часов і в церкві буду святкувати.
Ну, ще поки не знаємо, ще ж час є.
Ну, не знаю. Я обично вдома святкую сама.
І навіть не думала, я ще думаю, в мене внука 10 років буде, то я поки планую, як відзначити його десятиліття, перший ювілей. Так що, на жаль, вам нічого не допоможу.
Это на так долго мы еще ничего не планировали.
Чесно, навіть над цим питанням ще не думала. Якось не на часі зараз, не актуально. Може, ближче туди до грудня місяця.
До з родиною.
Не плануємо їздити, будемо вдома.
А можливо, кудись поїдемо, в якусь подорож сімейну.
Їхати нікуди не плануємо.
У магазинах міста вже з'явився святковий декор, тому ми вирішили запитати у житомирян, чи прикрашатимуть вони свої оселі до Нового року, а також чи ставитимуть ялинку цьогоріч.
Сама живу, не прикрашаю багато років вже.
Купувати новорічний декор, напевно, не будемо. Загалом все буде як кожного року, правда, в іншій обстановці.
Ну, дивіться, я вам скажу так, ми вже багато років ставимо синтетичну ялинку. Ми не зрізаємо, не рубаємо дерева, рахуємо, хай вони ростуть в природі, хай вони ростуть. Тому у нас багато років вже синтетична ялинка, іграшки у нас є. От. Ну, я думаю, що все одно, незважаючи на такий тривожний час, все одно, звичайно, будемо наряджати ялинку. Хоча ми живемо двох чоловіком, дітей малих немає, але навіть для себе все одно, мабуть, треба зробити таке, ну, маленьке свято.
Ні, не планували ще такого нічого. Через війну.
Цього року не виходить прикрасити.
Ні, поки, ну, знаєте, такий зараз такий день, таке це, нема настрою. Дивилися, звісно, звичайно, дуже багато всього декору є вже, повиставляли магазини, але щось так душа поки не лежить.
Ну, декор іще не закупляли, але думаю, все-таки це традиція. Ялинку ставити будемо, можливо, прикрасимо тогорічними прикрасами. Ну, поки що на це, чесно, не задумувались.
Ще не. Будем ребенку елку купим 100%, а как, что дальше, не знаю еще.
Будинок навряд чи, а ну, ялинку поставимо якусь. Будемо. Щоб не було, святкувати треба.
Ну, з приводу цього, то я думаю, що, звичайно, треба робити якийсь святковий настрій, ялинка, іграшки, сімейна вечеря. А що з приводу якогось святкування, то не знаю, можливо, в сімейному кругу ось і все.
Ні, ще. Поки ні, поки якось воно ж.
За декор також ще не думали, але думаю, ялинка буде. От. Тому що потрібно робити новорічний настрій, щоб хоч якось відволікатися від ситуації.